Час повертати своє під таким гаслом в Україні триває національна компанія добровільного рекретингу. Гвардія наступу. Вісім спеціальних підрозділів посилять силу оборони та прийматимуть участь у звільненні окупованих територій України. Наш кореспондент Іван Сірецький познайомився із одним із добровольців бригади Людь а також з'ясував, як проходить набір кандидатів у Чернівецькій області. Я знаю, що мені буде важко, що легко там не буде. Олексію 46. Він, тато трьох дітей у Чернівцях, має невеличкий бізнес і вже понад рік допомагає знайомим захисникам. Чим може. Я був волонтером, їздив на туди до хлопців. Мені дуже важко на них дивитися, як вони втомились. Вони втомились, реально вони втомились. Я хочу їх підмінити, допомогти. скажімо так, щоб по це все закінчилось. До гвардії наступу він подав заявку у перший день набору. Обрав штурмову бригаду нацполіції Людь, бо саме ця назва каже, відповідає внутрішньому стану. Хороших слів підобрати не можу. А от саме слово лють от воно якраз підходить. От воно саме якраз то. Свою лють чоловік звик зганяти у боксерському залі. Сюди ж прийшов за декілька годин до відправки на навчання. Олексію повідомили, що він пройшов відбір. І зараз перед ним не просто груша, це ворог. Полюбому тікітам Тільки Тільки... Тільки його перших ударів. Родина підтримала рішення чоловіка боронити Україну. А за підготовку майбутнього бійця взявся старший син. Трошки незвично, бо завжди, як, як зазвичай, батько що допомагає сину, а ти, ну, син допомагає батькові. Фізично він на всі сто. А да, так, взяти річних хлопців, то вони серед не всі хлопці зрівняються через них. Саме фізична готовність до виконання бойових завдань є одним із головних критеріїв вступу до гвардії. Наступу у нас є чіткий відбір. Це в першу чергу мотивованість кандидатів. Базова фізична підготовка. Люди мають підтягнутися до хлопців, яких вже є бойовий опит, щоб вони не випадали, скажімо, з строю. До підрозділу Лють на Буковині долучаються як цивільні, так і правоохоронці із досвідом. Переважно чоловіки віком 30-40 років. Формування ж усіх восьми штурмових бригад в Україні має завершитись 1 квітня. Набір до гвардії наступу триває онлайн або ж у ЦНАПі Добровольці можуть записатися до підрозділу нацгвардійців. Прикордонників чи поліції, далі зараховані до люті кандидати проходять двотижневу первинну підготовку. Потім два місяці навчання на полігоні, тактична підготовка і бойове злагодження це дуже великий плюс, дуже великий плюс, тому що коли людина йде вмотивована і підготовлена, то нічого не страшно. І я думаю, що він зробить багато більше, ніж людина, яка не готова, а тим паче яку притягнули за вуха. Цього тижня на навчання відправили 40 перших добровольців підрозділу Люті з Буковини. Усі надзвичайно вмотивовані звільнити Україну від окупантів, каже їхній командир. Це наш ворог, який, якщо хтось сумнівався, то зараз всі прийняли це як заїстину, і з цим треба закінчувати. Олексія Гойтенюка на навчання проводжають сини спортсмени, а з ними і весь боксерський клуб. Основне це міцного здоров'я, це козацького драйву. І мужності, яка у нього є дяко, дяко. з Богом. З дяко. Богом. Дяко. Тато є тато. Кристато тяжко буде. Я вважаю мужчина мій тато. Настоящий. Настрій добровольця піднесений. Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що ми його швидко притиснемо до стіночки там за Кримом. І все буде Україна. Тільки перемога, тільки за нами. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, єдині новини.